Спочатку я познайомлю вас. Е, дивіться, от всі, я зазвичай проводжу нових людей, які приходять у нас в команду, я їх проводжу екскурсію, ми гуляємо, і вони запитують, вони перше питання, я думаю, у вас воно також виникло. Звідки е, загалом цей такий неймовірний проект взявся? І яка його історія виникнення? І тут ми вже заглиблюємося в історію п'ятнадцятого століття, і у нас неподалік десять кілометрів знаходиться Свірзький замок. Ось цей. І саме шляхтичі цього замку, на цих, саме на цих теренах в них були мисливські угіддя. Вони тут полювали. І на території цього озера було болото. І саме тут жили стрілки. Стрілки – це ті, які допомагали тим шляхтичам з полюванням, тому і село так називається – Стрілки. Ось саме відтоді, ще тоді тут був мисливський будиночок, який шляхтичі вже заснували і використовували його під час полювання. Потім вже за часів Австро-Угорщини, це вже радянські часи, за часів Австро-Угорщини тут був е, такий оздоровчий комплекс, а за радянських часів тут також був профілакторій для вищого партійного керівництва. Бачите, як він виглядав? Ось цей комплекс, який позаду вас, це раніше був цей будинок. Тобто, бачите, наскільки змінився Едем.
Власне, заклад, який знаходиться позаду вас, це є зал, де відбуваються великі проекти, банкети, івенти. Зможемо подивитися, як там все всередині, оцінити кухню. Після чого у нас буде кава-перерва, перекус і буде у нас гра у гольф та парк сучас... екскурсія парком сучасної скульптури «Парк тридцять двадцять». Програма насичена, надіюся, у вас залишаться класні враження від сьогоднішнього дня. Бажаю вам всім насолодитися цим днем по максимуму і щоб вам запам'яталися класні емоції.
Напої, і разом з напоями їм приносять, наприклад, там масло, насіння, фокаччо. Ми робимо різні види масел з беконом, з грибами, там, з зеленню, зараз черемшою робимо масло. І потім виносимо такі малесенькі закусочки різні, такі як сет, типу, і воно, типу, така, коли гість супер голодний, воно класно, як то кажуть, збиває оскому, і особливо, якщо там гість.
Як вони це роблять, але вони це роблять дуже добре. Тут все залежить, в принципі, від сушефа, наскільки добре він керує і бачить процеси. Тому що може бути так само постійні зміни. Тобто в нього видача, в нього в голові шістнадцять замовлень висить, і тут хтось приходить і каже, мені ще картошку фрі треба, але вже. Ну, а тут процеси всі запущені і все зайнято. Йому треба по факту видати ще ту картоплю фрі без черги, бо якийсь офіціант забув її пробити, видати, замовити і так далі.
Е, Загалом кооперація з кухнею дуже-дуже важлива завжди.